Була весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко мостокрила за нею слід співучої пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела і луна, співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотня. Я думала весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула, радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, Заглянули від'яблені гілки, замиготіло листячко зелене, Посипались білесенькі квітки, пролинув вітер і в тісній хатині Він про весняну волю заспівав, А з ним прилинули пісні пташині, і любий газь відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.